Straight from the underworld, coming from the underground.
Всім, друзі, привіт! Сьогоднішня серія присвячена у нас автомобілям Porsche, а саме моделі Taycan Turbo S. Ось цей автомобіль у вишневому кольорі я купив вже десь майже рік часу. Він у мене у колекції чекав свого обзору і все ж таки дочекався. Крута машинка, кузовом схожа на Porsche Panamera. Шкода, що без дзеркал. Ну і нещодавно у нових кейсах ви, мабуть, вже поповнили свою колекцію зеленим Porsche Taycan. Як бачите, я купив дві моделі. Одна з них піде у міні-колекцію за $100. Ті, хто дивляться випуски, знають, що я продав вже одну колекцію. Вона поїхала постійному підписнику у місто Конотоп. Друга колекція в режимі очікування. Оставляю вам ссылку ось тут на ту колекцію. Подивіться, можливо, вам захочеться її придбати. Ну а цей зелений Porsche Taycan буде уже у наступній міні-колекції за $100. Тому розпаковуємо у мою колекцію ось цього Поршака. Крутий колір, хороша деталізація. Навіть одинакові диски з цим вишневим. Бачите? Команда Hot Wheels суто погралася з кольором кузова. Ну що ж, у колекцію.
Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Everybody dissing and missing my fucking punchline. Hating on my elements, never willing to top mine. Bunch of little bitches in the back, but we frontline. Put me to the test and fucking challenge, make it all mine. Can't believe the shit's so crazy. Might as well just drop Miss Daisy. Why do y'all just plain start hating? Y'all just mad cause we in your bitch play.